Всім привіт! Підписчик мого каналу задав мені вопрос, який оптимальний розмір дворників потрібно ставити на Рено Сандеро Степвей. В цьому відео з вами і за це поговоримо. Оптимальний розмір дворників на Рено Сандеро Степвей, який йде по суті по заводу, це виходить дворник з сторони водителя двадцять другий, це п'ятдесят п'ять сантиметрів, і розмір виходить бокового пасажира, тобто виходить дворник, це дев'ятнадцятий розмір, чотириста сімдесят п'ять міліметрів, тобто сорок сім з половиною сантиметрів, щоб виходить більш було, вам більше виходить зрозуміло. Чи є смисл класти більше, я не бачу смисла, тому що е, коли ви кладете більший дворник на автомобіль, то ви напрягаєте моторчик дворників. Тобто будь-який вообще моторчик розрахований виходить до определеного виходу розміру дворників. Тобто, якщо, допустим, там ви бачите, там, що то воно вроді що місце є замість, наприклад, там п'ятдесятого дворника, там покладу п'ятдесят другий дворник, то ви напрягаєте моторчик дворників. І тим самим і знашите. І за цього виходить, потім він медленніше робить або з перебоями починає працювати. Тому таке робити не рекомендую. Але зараз вам покажу, як взагалі виходить по розміру мої дворники. Тобто, як вони взагалі, чи є місце класти більше, чи нема. По суті, там можна було б покласти, наприклад, там більше, наприклад, або один то, що зі сторони водителя, або один зі сторони хоч пасажира. Тому що два більше покласти, воно не зде, воно буде цепляти друг об друга, скажімо так. Що в мене дворники Bosch Aero Twin, де зразу йде два дворника для розміру для Рено Сандеро Степвей, тобто це зразу виходить купуєш, і там один дворник п'ятдесят п'ятий, другий дворник чотириста сімдесят п'ятий. Типу сорок сім п'ять, тобто от такого, такого плану виходить. Зразу йде два дворника. Я їх купував ще більше року, наверное, майже, наверное, два роки вже, наверное, назад купляв. Е, вони хорошо прямо виходить вообще чистять, реально якісні, і м, тому зараз ще навіть нема смисла навіть ще їх міняти. Вже буду міняти, думаю, їх на слідуючий рік. Зараз вам покажу, як вообще вони, в принципі, виглядають. От, виходить. Тобто, сюди ще є, виходить зазор, куди ще можна більше дворник. Ну і сам де іменно впереді. От, виходить, Bosch. Тобто тут невелике розстояння йде між ними. Тобто тут виходить прямо великий дворник не покладеш. З цього угла тут так само є зазор міст. Тобто можна було б покласти, наприклад, там чуть більше, наприклад. Ну, смисла я лично не бачу. Можна було виходить покласти або один дворник той чуть більший, або цей. Тобто, ну, два дворника більше не покладеш, тому що воно буде тут цеплятися. Тому саме правильно і оптимально це той розмір дворника, який придумав, скажімо так, ходить завод для автомобіля і прорахував. Тобто, чуть, якщо ви там покладете більше, нічого страшного прям не буде. Тому мені, в принципі, хватає, як воно взагалі чисте ход вікна, тобто мені хватає і обзорності повністю, якихось прям таких критичних е, місць, де воно не прочищає, нема. Тобто, кажу, чуть-чуть можна було покласти, наприклад, один дворник або з боку пасажиру, або водительський, наприклад, чуть-чуть, но Я не бачу цього резону. Тобто нема резону, тому що хватає. Це не то, що як в Жигулях чотири шклеювати такі дворнички, які терли тільки чуть-чуть, виходить, що, що тільки глазами можна було дивитися і все. Тобто, ні, тут все хорошо виходить, в принципі, виходить, вичищає. Тому не потрібно вже видумувати, скажімо так, велосипед, коли вже він придуманий. Головне вчасно їх замінювати, щоб вони хорошо виходить, чистили і все. Тому що, знову ж таки, будете класти дворники великі, прям критично великі, тобто там, там набагато більше від того, чим заявлено по заводу, буде напрягатися моторчик. І за того він буде знашуватися, буде медленніше дворники будуть чистити. І коли будете їхати на якийсь там лівень, включите виходить дворники, вони не будуть справлятися з, з тою швидкістю. Моторчик буде старатися, але з-за того, що виходить площадь і вага, воно буде, скажімо так, напрягатися моторчик. Тому не потрібно вже, скажімо так, перемудрювати. Знову ж таки, я вам скажу, що переходіть за посиланням під відео на VoCar Avtoparfum. В мене зараз є виходить новинка, східний аромат. Класний аромат, я собі зараз виходить, його вчепив. Тобто вигляд в салоні воно не портить, а тільки додає, виходить, скажімо так, навіть красоти в салоні.
Ось тако виглядає.
Тому рекомендую вам ці автопарфуми спробувати та, та переконатися. Тому переходіть за посиланням під відео VoCar Avtoparfum і пишіть мені, що хочете замовити автопарфум, і я для вас зроблю знижку. Вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!